Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про представника преміальної лінійки Yoga компанії Lenovo. Вперше бренд Yoga був представлений світові в дві тисячі дванадцятому році і за більше ніж десятирічну історію показав і шкіряні кришки екрану, і скляні кнопки на робочій поверхні, і неймовірні колірні рішення. Yoga – це лінійка ноутбуків, котра завжди приємно тебе дивує. Сьогодні ж мова піде про багаторежимний ноутбук Yoga сім два в одному дев'ятого покоління. Поговоримо з вами про чотири основні режими використання цього пристрою. Перший звичний класичний варіант – це робота за ноутбуком, так як ми звикли, в режимі лептоп. Другий режим – стенд. Такий варіант використання класно підходить для перегляду фільмів або роботи з сенсорним екраном, все ближче до рук та очей. Третій режим – це режим тент. Цей режим підійде тоді, коли треба повноцінно працювати за ноутбуком, а місця великого робочого у вас немає, наприклад, в потязі, в літаку або десь в дорозі. Щоби повноцінно працювати з ноутбуком, вам треба дуже мало місця. При цьому ви отримуєте тотальний комфорт. І четвертий режим – планшет. Особливо класно підійде тим, хто вміє малювати або полюбляє вести нотатки від руки. Ба більше, стилус, котрий підтримує чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску, йде в комплекті з ноутбуком. Якщо ми говоримо про ноутбук Yoga як про багаторежимний, багатофункціональний пристрій, то обов'язково треба згадати і про акустику. Цей девайс оснащений двома динаміки по два вати кожен з підтримкою технології Dolby Atmos. Багаторежимний ноутбук призначений для роботи в різних умовах, а це означає, що і автономність повинна бути відповідною. Вбудований акумулятор на сімдесят одну ват-годину дає близько чотирнадцяти робочих годин або двадцяти п'яти годин перегляду відео на одному заряді, плюс обов'язково підтримка технології швидкої зарядки. Тепер трохи про можливості цього красення. Незважаючи на тонкий корпус, він є доволі продуктивним. Поговоримо саме про процесорні рішення. Тут є два варіанти – Intel та ей ем ді. Intel дає новітні процесори Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять та Core Ultra сім сто п'ятдесят п'ять. Обидва можуть бути як з індексами U, так і з індексами H. Компанія ей ем ді дає рішення восьмитисячної серії, це Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок та Ryzen сім вісімдесят вісім сорок, обидва з індексами H S. Нові процесори Intel Core Ultra та ей ем ді Ryzen восьмитисячної серії оснащені чіпами штучного інтелекту, які і виводять роботу з цими ноутбуками на новий неперевершений рівень зручності.
Доповнює продуктивність новітня L P D D R п'ять X оперативна пам'ять, котрої може бути вісім, шістнадцять або тридцять два гігабайти. Ну а для зберігання всякого необхідного є слот під терабайтний S S D N V M E. Тонкий корпус розмістив собі достатню кількість необхідних портів та рознімів. Ліва грань має повнорозмірний H D M I, два U S B Type-C у версії з Intel обидва порти з підтримкою Thunderbolt чотири і комбінований аудіорознім. Права грань розмістила кнопку живлення, слот під microSD карту та U S B Type-A версії три два. Не поговорили ми лише про екрани. Тут ми маємо чотирнадцятидюймовий екран співвідношення сторін шістнадцять до десяти. При цьому є три різні версії. Може бути Full H D на I P S, може бути Full H D на OLED, а може бути два і вісім ка на OLED. I P S дає триста ніт яскравості, OLED чотириста ніт. Якщо ми говоримо про OLED-екрани, то вони дають сто відсотків покриття кольорного простору D C I P три. А версія з два і вісім ка, як у нас, вона ще має сто двадцять герц частоту оновлення зображення. Над екраном розмістився блок камер та мікрофонів. Вбудована камера ноутбуку має роздільну здатність Full H D та оснащена додатковими інфрачервоними датчиками та механічною шторкою блокування. Біля камери знаходяться два мікрофони з шумодавом. Yoga сім два в одному – це коли не ноутбук вирішує, як і де тобі працювати, а ти.
Lenovo, Lenovo.